Друзі, всім привіт! Привезли нам отаку воду кучку абапалу. Я вже трошки порізав, ось вже нарубав. Зараз вийдемо, кучку покажу. Ось тут різав. Ось така. Як ви думаєте, стоїть вона сто доларів, чотири тисячі гривень? Я думаю, що стоїть. Таке сухе. Жужа. І ще скажіть, мене розтягнули цепки, це можна їх укоротити чи ні, хто знає. Ще наварили ми холодцю. Зараз будемо розливати. Ось так от із свиною ніжкою. Ну от, із шийкою куриною. Ось такий от холодчик у нас вийшов. І ще вибрали вже останні наші помідорки. Так що працюємо. Ну, друзі, почали копати ми картоплю. Пройшли ми тут шість радочків. От, Жужа, як завжди, з нами. І я вигнав всіх помощників своїх з поля, тому що трусачка в землю не йде, картопля вся ріжеться і залишається в землі. Ось ось стільки ми накопали. Це тут у нас королева Анна в мішочках. І вон там трошки накопали ось такий врожай у нас. Коротше, п'ятнадцять мішків накопали королеві Анни. І це тут у нас всякі сорта, тут теж десь приблизно із шести рядочків накопали десь около десяти мішочків. Королеву Анну з горем пополам викопали. Вибачаю, що вітер може просто гудіть сильно.
Ну, ось. Бачите, які. А тут була у нас королева Анна, тут навіть півсотки не було. Ось бачите, які груді. Так, викопали, а висчиталося. Ну, тепер будемо чекати дождів. Де будемо чекати дождиків. І тоді будемо докопувати. Ну, от, вже другий день у нас погода вроді би не сильно жарка така. Ну, ось кавунчики наші. Невеличкі, правда. Цей год, але дякую. А ось побольше є, ось побольше он, які взагалі здоровенні. Так що трохи кавунчиків є. До цього сьогодні ми на вечір. Ось, ось кавунчик. На вечір того ми зріжемо. Попробуємо. Ось. Динька. Ось такий кавунчик. Дині жовтенькі вже. Так що ось ще стільки у нас залишилося наші картопельки от від плота і ось до копаного. Будемо чекати дощиків. Тоді будемо докопувати. Ось так. А зараз йдемо, будемо дорізати, дорубувати наші обрізки, ті, що я нарізав. Ось так що зараз побачимо наш виноград ще. Що він тут? О, це його дуже небагато, але виноградик є. Ось такі. І ось.
Ось таке.